Що воно робиться на дворі? Це просто вітер шалений. Мабуть, повинен по прогнозу бути дощ. Дощу немає і вітер страшний. А мене запросили, і не тільки мене, друзі на обід. Але не всі можуть в обід. Тому вирішили на пізніше. Це як наче полудник. Ой Боже, кришу зриває. І я повинна бути готова через півгодинки. Тому я вже готова. І куди поїдемо, покажу. Щось таке сьогодні почав вже таки дощик моросить. Якась погода сьогодні у нас невезуча. Але нічого. Привіт, Толечка. Гості ждав. Так холодно було, і дощ ще й моросив.
Що сонце світить?
Ага. Ай, привіт, Толечка. Ароша, привіт. Привіт. Не, не, тре... не треба лаять. Тут, як завжди. Ну, ви вже догадались, де це ми? Да. Колись я теж хочу, щоб так було, Наташа.
Так тільки ж бачиш, це ж скільки років треба, щоб воно росло, це таке. А, а я ж живця.
Виросте.
Це скільки мені треба жити і жити і жити, да? Хоч побачить щось. І ти знаєш, Наташ, я брала оці живці, вона мені привозила, ну я неправильно живцювала. Ага, ну оці де тоненькі, отакі ось. Пустили корінці, тільки ті, що вверх. Якщо отака товста, м-м.
Угу.
Дивися, тут яка полуничка. Ну, вже ж її з'їли, звичайно. Ось, о, бачиш, краса.
Гарні зробив оці підняті.
Да, да. А знаєш, що мені писали там в Ютубі, що я ж показувала, кажуть, що е, мол, воно ж як від сонця буде нагріватися оці ті, і ну, треба поливати, і поливати, і поливати.
А, а.
Ну, а вони і так поливають.
Ну, а це, вони і так поливають. Ну, а це як його? А дерево сюди-туди, то покруте, то погниє, то ще.
Та, звісно, ну ми ж знаємо, що таке дерево. Натягли ось защиту. О, примінила, куди дивися вона <laughs> ваночку, от умнічка.
Ваночка
А казаночки. Наташ, в тебе нема таких казаночків?
є.
А в мене нема, я дурочка повикидала. Оце камінці хороші, величенькі. Ну, є ще більші. Я брала більші, більші по, по сім чи по сім п'ятдесят кілограм. Ну, зараз поки що. Краса, ну, а то садок. Вони пішли, а ми оце гуляємо. Ось, це ж вона ж е, трішки свої хости розкидала. Мені привезла. Міні. А де в неї міні, я не знаю. Ну, на тій, да, десь мініки. Ну, все, пішли.
Не, не ставляй, не ставляй.
Не ставить на стіл, а чого?
Ну, я ж не знаю, де пакет був.
Пакет був вдома.
Ого.
Господі, так, дивись, яйця,
Ого.
Наталочка.
Ух ти, помідор.
Тепер дивися, помідорчики і огірочки я тобі даю, а оце чотири огірочки, це свої з огорода Наташа дає, а то Валіни. Валя мене вчора пригостила, я з тобою поділилась.
Поділилася.
А помідорчики за тебе.
Молодець. Та й могла б і без тебе і без помидорчиків.
Та здрасте. Що було? Як ти казала іноді, чим багаті, тим і раді.
Ну, да. Да. Ну, раді Бога, Тонечка, саме головне, дякую.
А, а це ж курочки несли Наташині.
Дякую. І Наташ, Наталкини такі красиві. Курочки, курочки.
Ой, який сьогодні така погода. То роздінусь, то одінусь.
Дубай.
Думаю, та ні, а якщо ми будемо там на альтанці, то змерзну.
Ні, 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 ні. Ні.
Е, Тоня, я вже останнє время е, туди тільки чаї ходимо е, пить.
Да.
Е, пот- е, Потому що, е, ти розумієш, ну за кожною мелочовкою туди-сюди це просто, це ж не кухня.
Ну, а сьогодні так холодно прямо. Та ну да. Слухай, їдуть вони. Наташу ж забрали, Наталю.
Ага.
Їдуть і сигналять, як вроді свадьба. Ну, а я ж сказала, я пів четвертої буду, да, я в пів четвертої буду готова.
До тебе?
Ну, вони додому ж поїхали, а я туди підійшла.
А,
Так я кажу, як свадьба <laughs> сигналила ти сьогодні, Наташа. Розповідаю. Все, я, я тебе познімала, я з тобою привіталася.
да, Тонечка, йдемо.
І дякую, що ти нас запросила. Так, дивися, їхні огірки, може, й миті, мої не миті.
Та й в мене є поки огурчики. Я не буду это, дякую.
Угу.
Тут помидорчики є поки.
Все, там розбив.
В общем, ой, які красиві.
Диви, яка. Ага, так вони були всі на гілочці, оце я як везла.
А це, та це я ось тільки що теж збила.
Да.
Да.
Ну, все.
Красива гілочка. Я зараз помию тут.
Гарна. Може, й наші коли там будуть. Ти ж теж садила.
А це ж, це ж, м, а, коктейльні.
Коктейльні.
А, підожди, а оті, а, черіки, бо я вже забулася, які де.
Чері. Все, я пішла до них.
Давай.
Голос чуть.
Думала під дзеркалом.
Наташа, скільки гортензія коштує ота? І як називається?
двісті п'ятдесят.
А, не так то й дорого.
Е, ваніла фрейзі.
Ваніла, а, розовенька, о, клас.
Розовенька. І цей. Заходили, було нормально. Поки ми кофе, кофе те випили, ну, наверно, минут п'ятнадцять, виходимо, дубарь.
І дощ.
Страшний дубарь.
Тут і дощ
Ні, ми, с-
Та ну
пішов.
ми сідали, ще доща не було.
воно там,
Це ми вже як е, на Черемушки приїхали, там вже
воно там
А.
дощ.
такий дощ, ну.
В городі сьогодні?
Та
М, Дощ, і там, там
У нас в Романково дощик.
Та тут ще, тут ще ходили.
Я...
Не було, у нас не було.
Да? То він так трішки пішов, я і на столі мокро, думаю, о Боже.
Ну тут ще, тут ще ходили, да, тут ще ходили.
Так, я вже стіл твій зняла, а що ти ще додаєш там?
Так, ну що? Так.
Плов.
Каша, каша рисова. Ні, це не плов.
Каша.
Це каша рисова.
Угу.
Я плов вже перестала.
Ага, зрозуміло. О, і основне зелень, це я люблю.
Ну а як же?
Як кролик.
Які ви молодці, даже вовремя приїхали.
я, я бачиш, кажу, скрізь, де ми тільки не облітали, і ще три минути четверту, кажу, ми ще во...
П'ята.
А що ти? Кажу, ми ще вовремя й прилетіли.
Які ви молодці.
Молодці, да.
Я ж страшенно лю- не люблю.
Опаздування. Я...
Я теж люблю точність.
Ні, десять минут я допускаю. десять минут. А потім я починаю нервничать.
Ну да.
Ну, давайте, все, я потім розкажу.
Хорошо, ну скажи що-нибудь.
Ну, так скажу, дякую, що ви приїхали.
Да, да, да. Давайте.
Давайте вип'ємо за зустріч, за нас, за наше здоров'я, за перемогу, за мир, щоб у нас, ой, ну, щоб
Давайте.
Все було хорошо.
нам все було хорошо, щоб ми пережили, пожили.
Да.
І так хочеться, щоб все було добре.
Ще пожить. В мирі.
І пожити в мирі у нас, у вашої родини, усіх, усіх і в нашій Україні.
При мирі, да.
Наташа, не налий тобі компоту.
І самим хочеться пожити, і ще ж воно, які малявочки
Ні.
Волоси диб, дибки йдуть вообще просто-просто.
народилися. Щоб жить, щоб жить, щоб жить, щоб жить.
Мені кажеться, що ми ще тільки ще й не жили.
Душа молода, а, а роки своє беруть.
Так, давайте.
Мій батько казав, та я ще молодий. Я думаю, тю, йому шістдесят там чи скільки, який він молодий.
Ще.
А тепер і я така.
Мій батько казав вісімдесят вісім, каже, доцю, я ще город полю.
Бач, як хорошо.
Отак. Що Наташа говорить? Я кажу, хтось би, хоч би хтось нагадав, що тут вареники, треба їх було зняти. А Наташа каже, що ти сказала?
Вже не пам'ятаю.
Не знаю.
Ага. А я кажу, хоч би хто нагадав. А вона каже, та тут бігом би з'їсти їх щось там.
Ти що напали на ті вареники?
Вареники на пару з си- сиром з топленого молока.
Ну так а що, ми ж Люся робила.
Дуже смачні вареники, Люся. Тобі респект.
І с...
Дякую.
Ні.
Я старалася.
Ще ж, ще ж і творожне тісто.
І творожне тісто.
І, тв- і ще творожне тісто. Я говорю, рецепт студію. Можеш тепер?
Ну, підожди, зараз розкажу.
А творог який хороший.
Это, двадцять п'ять років назад у нас було серебряне весілля.
Угу.
У нас на роботі робила Наташа. Потім вона ро- е, звільнилася і пішла е, працювати поваром до Едіка, до сусіда. І ось вони нас запросили на е, день народження Едіку, це е, в вересні місяці.
Угу.
Ну, от ми посідали там, покушали, все, от дев'ять часов приносять вареники.
Вже всі наїлися.
Наташа виносить вареники.
Це ввечері чи що?
Да,
Да, вже всі
Ну да.
виносить вареники.
наїлися, пристав.
А я ж сидю така: "Наташа, куди ти, що ти, які вареники вообще?" А вона: "Ось ти попробуй".
Угу.
Я пробую той вареник з маком.
З маком вареники, люди, ви чуєте?
З маком вареники. Я як попробувала той вареник, так, давай сюди.
На творожному тісті.
Оце на такому тісті з, з маком. Давай сюди.
Такі добрі.
Та їх розмели. Це така, кажу, так, Наташа, мені на базу этот рецепт.
Рецепт.
І оце я з того, это,
Ну і рецепт в студії.
я просто забулася, що в мене ще ж мак є, можна було ж із маком трошки зробити.
Слідуючий раз пригласиш?
Да, правильно, нельзя все зразу.
Да, то е, все поїмо і, і то.
Да.
Так, ну говори. Ти не увілюй.
А, та ну, Тоня, двісті п'ятдесят грам е, творога, е, стакан, е, ну це получается стакан этого, е, ди, ні,
Кефіра.
Не перебивай, як ти кажеш.
кефіра нема. Е, двісті п'ятдесят, <laughs> не лізь поперед батька, вона каже. Вона отак каже.
Ну так, да, я ж промовчала, я думаю, щас ти договориш.
Я, я, я бачила, <laughs> чула.
Е, двісті п'ятдесят грам е, творога, е, де-то так е, сто п'ятдесят, наверное, цукра, е, дві крашенки. І оце ж його там.
Ну, замісить.
Ну, зразу е, цукор із яйцями, за этот, міксером збила, добавила творог, е, потім додаєш е, одна чайна ложка <clears throat> соди, погасиш уксусом
Угу. Угу.
Не розрихлитель.
і ні, е, это, гаситься.
Ага.
І додаєш муку по, по потребі.
А.
Мука, мука не, то есть е, тісто не таке, да, м'яке.
Мягке, щоб було, так?
І все.
Дякуємо за рецепт.
І я, м, этот, е, да, е, як називається оце?
І тоді ти на пару їх робиш.
Пароварка.
Ні, що, що там?
Мультиварка.
А, мультиварка, сім минут.
Мультиварка. Угу.
І все.
Ну і, і вийшли от такі варенички. Ну, ми вже половину з'їли, звичайно.
А як у мультиварки? А як там у мультиварки? Ста- Ні, ну
На пару.
На,
там ти ж.
Там вистав...
там є оці штуки.
Там же
вис-
Ну, сіточка ж.
є така, да, да.
виставляється таке.
Да, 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 є.
А де наша Святочка?
Та треба шукати.
У мене мультиварка вже давно гавкнулася, десь сітка теж є.
А де ж наша?
Одна.
Та ні, ні, ніяких вареників.
Ніяких вареників, ніяких, Люсь.
Так, щас.
Наїлися тут вже все.
І хто буде їсти? Мені треба оце...
Завтра е, утречком.
Так, остав Толі теж.
Та, нічого, в нас є що поїсти. У нас на завтра є що поїсти, Тоня, так що ти завтра з кофійком поп'єш.
От. Ну, подивіться на цю Люсю. Ну, це ж. Угу. Дякую.
Ось я тобі кусочок.
Ага.
А що може, давайте ще этот саме, щоб мені.
Нічого мені не треба більше. Люся, Люся, хвате. Може, ще прийдуть твої сусіди.
Ні, я Василю завезу завтра.
А, о, бачиш?
Этот саме.
Ага. Отож.
А, так.
Пішли.
Пошли.
А, там можна сідати.
Так, Наталь, твоя тара тоже ось сейчас отдаю.
Ага.
Капусняк.
А, ні, баночка то Лю...
Обалденный.
Оль, та.
Так, заказ оцю ялиночку горну, чи як вона там називається, як вона розмножується, треба подивитись. Люся хоче її трішки понадрізати. А я хочу в неї оце. Вона каже, тільки дощ піде, <laughs> я тобі подивлюсь і оце теж відкопаю. Ну, мені ще багато треба робити, щоб оце все було. Бачите, теж травку щипає, як і я. Мені треба оці бордюрочки. Наталя кричить страшне. З Толею бесідують. Ну, оце б я теж розвела. Ну, чогось в мене я брала в неї. Вона сама мені привозила, тільки не пам'ятаю, може оту. Ну, а я б оцю розмножила б собі.
Гарно виходить. А де ж я їй тут? Якось у них був день бракосочетання, я їм подарувала. Я не бачу, де він. А, оно він стоїть з газонокосилкою. Михайлик. А Михайлика вже й не видно, дивися, можеш підняти.
Ой, ну це ж твій Михайлик.
Це ж я вам подарувала з Толею. Що?
Михайлик, куди ж мені його посадить, щоб Тоня його бачила.
<laughs> Ну, бачиш, а ну посади.
Щас я його посадю. Та я ж підрізати треба вже.
Ось, ось тут.
Ага.
Підрізати треба вже. Ну, ось о.
О, о, Михайлику, бачиш, а лаком для нігтів треба покрасити його газонокосилочку.
Ну да.
Я так роблю.
А одвернувся і не балакає, і не дивиться на нас.
<laughs> Ну, от бачиш, як гарно тут у тебе все. Ну, я почитаю про неї, може, якось треба. А оце ти мені щипнеш потім.
Та ще ну, нема питання, Тоня, тільки треба, щоб этот, е, поливати, поливати, щоб були, е, було, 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 пустило.
Угу.
Я ж ці скільки, не в тому году, а в тому. Скільки оці було корінь, скільки воно це, я нарізала стільки і віддала на базар, і вона півтори тисячі вторгувала ще. Кажу, на, ради Бога, мені не жалко, кажу, торгуй, що хочеш, те й роби.
Ну, і на здоров'я. А ти б викинула.
Вона їх оце з корнями, горшочки там такі, стаканчики, і приспособилася. Молодець, кажу, Зіна.
Угу.
Ради Бога. Добро вона там.
А, бачиш, ось в тебе той, ой, як він називається, він не барбарис, як я тоді подивилася?
Кизильник.
Кізільник, да. І в мене два кущика такі шикарні.
А на що, да, в тебе шикарні, що там? У мене є ще манюнькі отам.
Де? Не побачила.
Та і не побачиш, так думаєш, просто побачиш. Ось о, манюнький, він за квітками отам.
А, ось це ти виростила сама.
Ну, він так якось трошечки осталося воно і...
І, і оце я хочу.
Хорошо, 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 Тонечка.
О, два, дві заявки. Ну, а про ялиночку почитаю.
Почитай ялиночку, да.
Добре. Клас. Наташ, це не така, це та, що пахне, ота, що, знаєш, оце вона, та, що пахне.
А, а ми кажемо,
Ні, я вам дам таку, як ото ти сказала, що в мене в Саші.
га!
А ви йому не жирне даєте? Ні. Та він поносить страшне, треба лопераміда. Він уже третій день поносить.
Наташ, я вам дам оту, що ти сказала, на кладовищі в мене й досі стоять. Отаку дам. Ну і е, коричневу ти сказала є, а в мене є темно бордо.
Ну, хорошо.
Коротше, я всіх по чуть-чуть дам, хай воно розвивається. Ну, на завтра буду на вечір Наташі <laughs> роботу, чи тобі принесу, не знаю коли.
Ну, я не буду
Яка? Хорошо, Наташа буде садити, да? Що, а ви вже й посадили ту гортензію? Наташа!
Ну да, воно ж посаджено.
Та я поняла.
А, а твоя лежить.
А моя лежить. А де краще її посадити?
Де хочеш.
Ну, у вас, дивлюся, отам за двором така гарна, мені так...
Ну і ось ж на сонці воно.
Ага, то есть на сонці теж треба посадити.
Ну, бачиш, на сонці тільки е, старайся не біля вишень, бо бачиш, вони з'їдають.
Супер. Ага, ага. А вона що тут розпалась трішки, да?
Та ну, вона ще не дуже вкоренилася, ми ж її пересадили.
Ага, Наташ, я все зрозуміла, ви вже понзаливали, а я з Святіком ля-ля-ля-ля. Я скучила вже.
Та вони ж тільки поїхали від тебе.
Та, та ладно.
Позав... у- Позавчора чи вчора?
<laughs> Ну ладно, Наташ.
Учора?
Позавчора.
Чи позавчора, чи вчора. Ти ж прибігла до мене, кажеш, поїхали. Вчора прибирала.
Ага. Да. Все, беру. Оце мені презент теж. Ну, оце в них така вона виросла, і це в мене така буде. Гарна. У нас таке заходить, дивіться, на вечір. Ну і мені... А, уже й моросить навіть дощ. Мені ніяк не хочеться поливати. Я викопала ямку, оце ж Наташа мене покликала, я не думала, що сьогодні ми це будемо робити. От, і я сюди взяла торф, зараз висиплю, перемішаю, посажу і залью добре <laughs> водою. Може, мене дощик і намоче, але це треба зробити. Ну, нічого, що хтось там буде говорити, що там, де огород, там і посадила гортензію. Це не буде городом, це воно поки що городом, поки я не знаю. Ці виростуть у мене ялівці, туєчки. Ну, колись вони виростуть. Може, не виростуть, може, в мене буде така можливість взяти крупніші, більші і посадити. А дивіться, які в мене айстри тут гарні. А як у нас темно. А ще рано. Залила водою, посадила, але я стала її ну, садити, а там вийшов оце ще кущик, і він ниточкою був зв'язаний, ну така вірьовочка. То я не встигаю вже посадити, бо пішов дощ, я набрала води, і це вже завтра посажу. А зараз тікати треба додому. Ну, я думаю, тут вона приживеться. Я, мабуть, її відсіля вже й не буду пересаджувати, оце воно так тут буде. Ну, а далі як буде.